Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
Духові твоєму.
Від Івана святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Я суджу так, як чую, і суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене. Коли б я свідчив сам за себе, свідчення моє було би неправдиве, але за мене свідчить інший, я знаю, що свідчення, яке він мене свідчить за мене, воно вірне. Послали ви були до Івана, і він свідчив правді, та я не потребую від людей свідчення, але кажу вам про це, щоби ви спаслися. Той був світич, що горить і світить, і ви бажали деякий час тішитися його світлом. Та в мене свідчення більше, ніж Івана. Діла, що Отець дав мені, щоб я робив, ці самі діла, що я роблю, свідчать про мене, що Отець мене послав, і Отець, який послав мене, свідчить за мене, та ви ні голосу його не чули, ні виду його не бачили ніколи, і не маєте слова його, яке би у вас перебувало, бо ви не віруєте в того, кого він послав. Досліджуйте Писання, в яких, як гадаєте, маєте життя вічне, і вони свідчать за мене, але ви не бажаєте прийти до мене, щоби мати життя. Я не приймаю слави від людей, та я пізнав вас, що не маєте в собі любові до Бога. Я прийшов в ім'я Отця мого, і ви мене не приймаєте. Якби хто інший прийшов у власному імені, ви б його прийняли. І як ви можете вірувати, коли ви славу один одного приймаєте, а слави, яка від єдиного Бога, не шукаєте? Не гадайте, що я винуватиму вас перед Отцем. Ось той, хто вас винуватить, Мойсей, на якого ви надієтесь. Бо якби ви вірили Мойсеєві, то і мені вірили би про мене, бо писав він. І коли ж не віруєте його писанням, як моїм словам повірите? Потому Ісус пішов на той бік Галилейського, тобто Тиверійського моря, і йшла за ним сила народу, і бачили бо чуда, які він учинив над недужими.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.